Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. І знову ви на моєму каналі YouTube, тому прошу вас підписуватись, ставити подобайки, і це буде спонукати нас записувати нові, більш цікаві відео. Сьогодні тема, яку ви попросили освітити, це тема вартості пластичних операцій і порівняння цієї вартості з операціями, наприклад, в Сполучених Штатах. Почнемо з того, що все-таки ринок пластичної хірургії України і Сполучених Штатів – це дуже різні ринки. Чому? По-перше, в Сполучених Штатах 20 мільйонів офіційних мільйонерів. Тому, якщо ми говоримо про українських хірургів, які бажають і мріють ставити ціни на операції там 100-200 тисяч доларів, насправді у них це буде набагато гірше виходити в порівнянні з нашими американськими колегами. Тому що платоспроможність пересічного американця в 10 разів вища, чим сплатопроможність пересічного українця. І тому, якщо після навчання в медичному університеті хірург в Україні проходить спеціалізацію по пластичній хірургії, яка триває біля року, і він уже може собі десь іти на роботу в клініку пластичної хірургії, приватну клініку чи багатопрофільну, і ставити ціни, там, наприклад, там, за збільшення грудей там, в межах 2-3 тисяч доларів, тому що у нього є завдання збільшити своє портфоліо, скажімо, отримати максимальну кількість нових пацієнтів, які будуть також давати йому позитивну характеристику серед друзів і знайомих, і тому у нього немає задачі максимально заробляти, можливо, взагалі не заробляти. Тому на першому місці професійне зростання, а потім уже якісь там матеріальні статки. В Штатах, коли молодий хірург закінчує спеціалізацію по загальній хірургії, яка триває 5 років, за якою він отримує заробітну платню, але це мізерна заробітна платня в порівнянні з тим, скільки отримують його колеги. Він йде на спеціалізацію по естетичній реконструктивній хірургії, вона може тривати 3-4 роки, і за цю спеціалізацію хірург платить. Тому і зі старту вартість таких операцій, як збільшення грудей, у нього буде досягати там 80 тисяч доларів, тому що це буде сюди включати і ті витрати, які він поніс на навчання, і ті витрати, які він буде нести по відношенню там, по сплаті податків, ті витрати, які він буде нести, щоб платити високу заробітну плату своїй хірургічній команді. Тому можна щиро і правдиво сказати, що в 4-5 разів базова вартість пластичної операції в Штатах буде вищою, чим базова вартість пластичної операції в Україні. Але якщо це вже ми говоримо про такого розвинутого пластичного хірурга з досвідом, з репутацією, з ім'ям, вартість операції в Україні це буде там коштувати збільшення грудей 6, 7, 8 тисяч доларів, то в Сполучених Штатах це вже буде 30-40 тисяч доларів. Тому в 5 разів, рахуйте, буде вища вартість цієї операції. Але саме головне питання, яке у вас може виникнути, Як порівняти якість і чи дійсно ця ціна в Сполучених Штатах відповідає якості цих операцій? Ви знаєте, після того, як десь у мене було там 5-6 випадків за останні декілька років пацієнтів, які звертались зі Сполучених Штатів Америки для того, щоб переробити операції після інших пластичних хірургів, які були сертифіковані в Штатах, я розумію, що не завжди ці високі ціни відповідають цій високій якості надання хірургічних послуг в пластичній хірургії. Тому, я думаю, тут корінь проблеми в тому, що дуже довге навчання, дуже довга спеціалізація робить із американських пластичних хірургів крутих реконструктивних хірургів. Тобто вони можуть з легкістю впоратись з будь-якими хірургічними ускладненнями після пластичної хірургії, нагноєнням чи некрозом якогось лоскута, зробити реконструкцію клаптем, пришити руку, пришити ногу. Але в той же самий час така, знаєте, дуже монументальна базова освіта, вона не дозволяє їм бути крутими естетичними хірургами, тому що в якомусь плані їм здається, що вони якось роблять таку послугу пацієнту, коли не займаються спасінням життя, а займаються спасінням лише якихось естетичних бенефітів. Тому я вважаю, що рівень пластичної хірургії в Україні дуже високий, і ми з легкістю можемо конкурувати з нашими колегами як з Європи, так і Сполучених Штатів Америки. Це був Андрій Якобчук, пластичний хірург. Друзі, підписуйтесь, ставте подобайки, напишіть, які теми ви хотіли б почути, і ми будемо знову і знову з вами зустрічатись на моєму YouTube-каналі.